Всім привіт! Малята! Сьогодні я вам пропоную виконати вправу «Австралійський дощ». Цю вправу слід виконувати, щоб стабілізувати свій емоційний стан. Малята, а ви знаєте, що таке австралійський дощ? Тож я пропоную разом послухати його. Дивіться на мене і повторюйте разом зі мною.
В Австралії піднявся вітер. Тримо долоню одна об одну. Швидко, швидко. Починає накрапати дощик. Клацаємо пальчиками і язичком. Дощ посилюється. Плескаємо долонями по руках. Починається справжня злива. Плескаємо по стегнах. Швидше, швидше. А ось і град, справжня буря. Тупотимо ніжками. Тупотимо, тупотимо, тупотимо. Але що це? Буря стихає. Плескаємо знову по стегнах. Дощ стихає, проплескуємо долоньками по руках. Рідкі краплі падають на землю. Знову клацаємо пальцями і язичком. Тихий шелест вітру. Потираємо долоньки. І знову виглянуло сонце. Ручки догори.